Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і цього разу ми препаруємо нову жабу. А саме, в центрі нашої уваги цього разу буде тема, як "Квартал 95" ховає згадки, що їхнім співвласником багато років та майже все життя був Тимур Міндіч. І тепер там з'являються нові співвласники цього дійства, і причому, за дивним збігом обставин, це куми президента Зеленського. Мою увагу привернула така собі Ірина Пікалова, яка раптово отримала нову частку у новій компанії, яка називається тепер "Квартал ЮА", і ця частка становить 10,5%. Ця жінка є колишньою дружиною Олександра Пікалова, кращого друга Володимира Зеленського і хрещеною матір'ю доньки Зеленських. А зараз вона працює виконавчим директором у студії "95-й квартал". Тобто, скільки б Зеленський не розповідав про те, що він не буде працювати зі своїми кумами, кумівство за епохи цвіте і пахне.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга?
Якщо вже я згадала Олександра Пікалова, то варто додати, що це не просто найкращий друг президента, це теж його кум.
Я ж був свідком на весіллі у них.
Да?
Да, ми кумов'я там вже.
Кумов'я.
Кумов'я, да.
Більше того, саме Олександр Пікалов був таким любовним купідоном, він якраз і познайомив Володимира і Олену.
Да. І це через відеокасету. Я вже не пам'ятаю, який там був фільм. Я взяв у Ленки касету, кажу: "На, підеш. <laughs> Отдаш". Пішов.
Володя, типа, ти
Да. Я взяв, а він каже: "Піди віддай". Він сходив, там залишився. Бачу.
Тому як же ж такому куму не допомогти у бізнесі? І нагадаю, як саме Олександр Пікалов став знаменитим на всю країну. Ні, не своїми номерами, де він зображав чи то Януковича, чи то Петра Порошенка, а тим, що у 2022 році на День Незалежності він отримав орден за заслуги. Тоді кум виписав цей орден і Пікалову, і Євгену Кошовому, і багато хто не зрозумів, чому там були списки героїв, в тому числі загиблих уже на повномасштабній російсько-українській війні. І тут тобі два кварталівця. Тоді Банкова пояснювала, що Кошовий і Пікалов – це дуже потужні волонтери, а ми просто не розуміємо цю потужність. Так от, якщо подивитися, як там змінили цих власників у новій компанії, то там дуже цікаві прізвища, я їх назву. Отже, власниками ТОВ "Квартал ЮА" тепер є Сергій Шефір, 54,5%. А я нагадаю, що Сергій Шефір – це той, що був першим помічником якраз таки президента Зеленського, і, до речі, його ім'я виринало теж в низці корупційних історій. Далі, якраз таки згадана мною Ірина Пікалова, Степан Казанін і Євген Кошовий мають по 7%, Юрій Крапов і Роман Маров теж по 7%, і сам Олександр Пікалов теж має 7%.
Таким чином, "Квартал" хоче зняти відповідальність за Міндіча, і це трапилося після того, коли НАБУ і САП обнародували ці самі плівки Міндіча і Чернишова. І от тоді почалась така кампанія, що, мовляв, не ходіть на ці концерти "Кварталу". Пам'ятаєте, забойкотували там частину українських зірок, які мали брати участь у новорічних записах. І багато хто підняв питання, чи не є 95-й квартал такою пралкою для грошей, які Міндіч здобував у таких бек-офісах, які ми побачили один тільки, да, на плівках. Також я ж не забуду про дуже цікавий кульбіт, про санкції на 3 роки. Зеленський дуже потужно покарав свого знайомого і на 3 роки наклав на нього дуже такі вимогливі санкції. І так як одним із активів саме Тимура Міндіча був 95-й квартал, то треба було щось терміново вирішувати, щоб "Квартал" далі продовжував нас радувати своїм, прости господи, елітним гумором. Коли компанія "Квартал" оголошувала про те, що ми тепер без Міндіча, ми тепер самостійні, то вони говорили, що санкції, вони взагалі стосуються виключно фізичної особи, і до діяльності гумористів вони взагалі не мають ніякого стосунку. Більше того, на цих новорічних записах вже з'явилися номери, де всякі там Кошові і Юрій Ткачі вже клянуться, що Міндіч – це не наш.
Якщо серіали, які знали всі з іменем "Квартал", показували по телевізору, а не на ютуб каналі НАБУ, Женя. Що?
Перший жарт про плівки НАБУ і САП.
Послухай, ми до справ Міндіча ніякого відношення не маємо.
Ти взагалі не знаєш, що скажу? Хто взагалі такий Міндіч? Я 6 років в "Кварталі", взагалі весь цей час думав, що Міндіч — це якась болячка. А ну подивись, мене на жопі Міндіч не вистачить.
Дуже потужний гумор. Дуже вдячна за це відео Ліні Чеченіні, яка пішла і відсиділа 3 години цього елітного гумору. Але, як бачите, купа українських громадян дуже навіть радо ходять на цей квартал, їм смішно і дуже прикольно сміятися про Міндіча на сраці. Але як би "Квартал ЮА" і всі ці Кошові, Пікалові, дружина Пікалова, Юрій Ткач не намагалися видати, що вони не знають Міндіча, реальність вона трошки інакша. Нагадаю, як на тлі оцього скандалу, коли він там просто кульмінації досягав, студія 95-й квартал говорила, що взагалі ми не телята Міндіча. Зацитую. Зараз у публічному просторі багато інформації пов'язаної з одним із співвласників студії "Квартал 95", який опинився у центрі уваги. Ці події не мають стосунку до роботи студії, її контенту чи команди. Співвласник має юридичний зв'язок зі студією, але не бере участі в її діяльності і не впливає на контент або рішення команди. "Квартал 95 – це не одна людина, а бренд і велика команда, яка існує вже понад 20 років і весь цей час займається виключно виробництвом аудіовізуального контенту. У різний час поруч із нами були різні люди – актори, продюсери, Автори, спеціалісти з різних напрямків. Просимо не використовувати бренд "Квартал 95" у спекулятивних чи політизованих контекстах. Головне залишається незмінним. Студія працює в Україні, працює над проектами, підтримує і допомагає силам оборони України. Ми продовжуємо працювати для глядачів, для країни, для життя. Мені дуже подобається цей пасаж про те, що ми взагалі ніколи не робили політизованих контекстів, як вони кажуть, і насправді це чиста брехня, тому що дуже часто 95-й квартал і його продукти якраз таки працювали на межі чорного піару і такого медійного кілерства. І повірте, це була така тонка робота, яка робила лихо для української політики і окремих політиків набагато більше, ніж якісь там сюжети, наприклад, на телеканалі Інтер. Але що ж не так із цією новоствореною кампанією, яку прикрили лицем Ірини Пікалової і інших чоловіків? Справа в тому, що новостворена оця кампанія "Квартал ЮА" має спільний телефонний номер із кампанією Тимура Міндіча. Ця компанія називається Next Line Production. А от варто віддати належне Слідство інфо, вони передивилися державний реєстр юридичних осіб і знайшли, що ховали, ховали та не сховали кінці. Тому у підсумку вийшло якраз те, про що нас попереджали у серіалі "Слуга народу". Я нагадаю, що сам Олександр Пікалов там зображав міністра оборони. І в одному із епізодів цей міністр оборони, він опинився перед вибором, чи піти йому на корупційну спокусу.
Зайка моя. Зайка.
От вони, уявлення студії "95-й квартал" про те, чим займається міністр оборони.
Господи, умница ты моя.
І яка у цього міністра оборони має бути дружина, яка тільки мріє про гори грошей вдома. А от в реальності вийшло так, що Тимур Міндіч вліз руками і ногами і в оборонні контракти, і в енергетичні схеми, і все те, що хоч щось приносить якісь гроші. Тому висновки робіть самі. Виходить так, що 95-й квартал не покаявся, він просто намагався заховати, що вони тепер не телянта Міндічі, але їх видав якраз таки телефонний номер. Ну і головне, історія із новою часткою для Ірини Пікалової показує, що Зеленський, він коли говорив, що мої куми не будуть зі мною ніяк пов'язані, трошки збрехав. Епоха З – це епоха такого кумівства, яка давно перевершила минулі епохи, коли так були куми, але, знаєте, були якісь береги, які вони не переступали. Всім дякую за увагу. Це було ШОУБІСИКИ, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва і розбір дуже важливої теми про те, як нам бреше 95-й квартал. Всім дякую, підписуйтесь на канал і по можливості ставайте нашим спонсором чи патреоном, щоб ми могли робити такі розбори частіше і більше. Дякую.